Доброго дня! Сьогодні пропоную поговорити про кольори на вишиванці та дізнатися про них трошки більше. Багато хто вважає, що кольори тканин і ниток для українського вишитого одягу підбирають просто так, для красивої композиції, щоб привернути увагу оточуючих своїми прекрасними різноманітними візерунками. Але насправді це омана. Кожна вишивка і її колір має свою особливу значимість. Білий. Всім відомо, що цей колір означає невинність, непорочність, чистоту. Наші предки вважали, що вишиванки із декоративним білим кольором могли носити тільки молоді, незаміжні дівчата. Тому, як біла вишивка вважалася символом невинності, а також берегла дівчат від нещастя та поганого погляду. Червоний – найбільш поширений колір вишивки. Наші предки говорили, ця фарба наповнює позитивну життєву енергію. Червоний символізує любов до людини, до життя, енергії сонця, радості. Тому дитячі та жіночі вишивки частіше за все прикрашають саме червоними нитками по білій або червоній тканині. Чорний. Оскільки земля – головна годувальниця наших предків, вони чорний колір вишивки асоціювали саме із землею та її плодовитістю. Але не у всіх регіонах країни так вважають. Наприклад, в Поліссі чорний є символом скорботи та смерті, а у Подолі та в борщівській вишивці навпаки. Чорна вишивка на одязі обіцяє власнику багатство та добробут. Синій – поширений колір в українських вишиванках, тому як наші предки вважали його потужним оберегом, символ неба і води, визволення від недуг та душевного спокою. Вишивка синіми нитками найчастіше присутня на чоловічих вишиванках, а також на дитячих, адже саме чоловіки, які часто потрапляли у небезпечні ситуації, і діти, наші пращури намагалися захищати від хвороб та небезпек. Золотий або жовтий. Цей колір є символом меду і пшениці, благополуччя, достатку, багатства і радості. Вишиванки із золотим чи жовтим орнаментом допоможуть принести у ваше життя матеріальний достаток. Зелений – жіночий колір на українських вишиванках. Він асоціюється із молодістю, красою, безтурботністю і весною. Раніше вважали, що присутність зеленого кольору у вишивці рятує від природних стихій.
Багатобарвні орнаменти. Всі перераховані вище кольори вважаються традиційними для вишивки українського одягу та аксесуарів. Сьогодні натуральні барвники дозволяють створювати нитки численних кольорів: сіро-сині, світло- і темно-коричневі, від світлих блакитних до глибоких темно-синіх. Широка гама зелених і червоних відтінків, багатобарвні орнаменти у вишивці рушників і одягу зустрічаються у всіх областях України. За допомогою різнокольорових ниток українські майстрині створюють чудові, барвисті та унікальні орнаменти. Дякую вам за увагу!